Вітання усім шанувальникам дівочого футболу Ю дванадцять. Запрошуємо вас до Львова на стадіон «Школяр». Саме ця арена стане головною подією фіналу чотирьох чемпіонату України серед команд дівочих Ю дванадцять. І зараз ми станемо свідками першого поєдинку між командами «Шахтар» місто Шептицький Львівської області, а також командою ДЮСШ «Поділ» місто Київ. Саме зараз вас знайомимо зі складами команд. ДЮСШ «Поділ» Київ сьогодні виступатиме в синьо-жовтій формі. Номер вісімнадцятий воротар Любов Сілакова, номер третій Олександра Лобанова, п'ятнадцятий Дар'я Стецюк, дев'ятнадцятий Вікторія Агапова, одинадцятий Дар'я Федишин, дев'ятий Надія Луценко, восьмий Майя Михайлова і номер сімдесят п'ятий Валерія Ільченко і головний тренер команди Олександр Топчій. Склад команди «Шахтар» місто Шептицький Львівської області, номер дванадцятий воротарка Катерина Мільнічук, сьомий Аніта Кінах, десятий Аврора Іваніцька, п'ятий Аліна Павлишин, п'ятий Злата Дацик, номер двадцятий Марія Музичук, четвертий Каріна Гуславська, номер дев'ятнадцятий Дарина Хмара, головний тренер команди Сергій Васько. Що ж, поєдинок розпочався. Команда «Шахтар» виступає в білій формі, команда ДЮСШ «Поділ» Київ виступає у синьо-жовтій. Команда ДЮСШ «Шахтар» місто Шептицький грала в групі А чемпіонату України. Грала дуже і дуже успішно. Команда посіла перше місце. Зараз простріл небезпечно і вдало зараз грає у воротах Катерина Мельничук. Перший її сейф у цьому поєдинку. Ну і зараз атакує вже команда Шептицького, може бути небезпечно. Зараз момент, штанга, дуже і дуже небезпечна зараз атака від команди з Львівської області. Ну і щастить зараз команді з Києва. Відповідно, не щастить команді з міста Шептицький. Прекрасна атака, прекрасний удар. І не пощастило зараз команді «Шахтар». Далеко не факт, що в цьому поєдинку переможе та команда, яка буде більше атакувати. Зараз удар по воротах, і тут воротарка контролює ситуацію. Любов Сілакова випускає м'яч зараз за межі футбольного поля. Тим часом ми дивимося ще раз в повторі. Неточний удар по воротах, де контролювала ситуацію Любов Сілакова. Ну, мені вдалося поспілкуватися з тренерами обох команд перед початком цього поєдинку, десь правильно не називати все-таки амплуа дівчат. Зараз момент може бути, чи буде удар по воротах. Є удар і м'яч залітає у ворота. один нуль стає рахунок. Арбітриня наша показує на центр і Каріна Гуславська все-таки забиває, найактивніша на початку нашого поєдинку. Пройшла передача зараз на неї, вона м'яч одним дотиком зупинила і все-таки тут Випереджає зараз голкіперку Любов Сілакову, забиває гол, і хто як не вона. На одинадцятій хвилині першого тайму Каріна відзначається. Знову Луценко вступає у відбір, але перша на м'ячі в даному епізоді була Дарина Хмара. Ще одна атака, проситься передача на дальню штангу, удар по воротах, немає передачі зараз на Аніту Кінах, але ще одна яскрава і хороша атака від команди з Львівської області. Удар над воротами, удар, в принципі, не точний, ну але тут все класно зробила в цій ситуації Анжеліка Ратушняк, яка, до речі, вийшла на заміну в нашому протистоянні. Триває атака зараз від киянок, відбиваються. Зараз перехоплення, порушення правил не було, положення поза грою немає. Кінах зараз на лівому фланзі, Кінах буде літати в штрафний майданчик. Кінах переробляє м'яч під праву ногу, удар, поперечка, ось вам і момент. А зараз Ратушняк вже в положенні поза грою. Прекрасний момент зараз був, ще раз повторюю, дивимось на цей удар, шикарний удар зараз від Аніти Кінах, прекрасна індивідуальна робота і м'яч влучає поперечку. Анжеліка Ратушняк зараз буде виконувати кутовий, кутовий з правого флангу. Є подача, подача непогана, подача на Хмару. Хмара розбирається в один в один, пробиває, це два нуль! Ось вам і момент, ось вам і Дарина Хмара. Дарина Хмара тут просто блискуче грає індивідуально і потрапляє в обійми своїх партнерок по команді. Прекрасний удар з лівої, і тут без шансів для голкіпера. Удар дуже і дуже потужний, як для дванадцяти-тринадцятирічних дівчат. Вона з правої ноги переклала м'яч на ліву, і потужний удар тут без особливих шансів для голкіперки команди ДЮСШ Поділ Аврора Іваніцька. Ну і все. Перший тайм цього поєдинку у нас завершується. Рахунок два нуль. Нічого не стала компенсовувати у першому таймі Анастасія Середа. Все найцікавіше в цьому матчі відбудеться у другому таймі. Відпочиваємо, невеличка перерва. Зараз до вашої уваги другий тайм матчу між командами Шахтар Шептицький та ДЮСШ Поділ Київ. Після першого тайму рахунок два нуль на користь команди Шептицького. Каріна Гуславська, одна з найактивніших першого тайму, авторка забитого зараз м'яча, який ще один удар. Тут положення поза грою не було, і команда Шептицького була близькою до того, щоб забити третій гол у цьому поєдинку. Ну, але тут пощастило команді ДЮСШ Поділ.
Зараз саме до фіналу ближчою є команда Сергія Васька, яка в цьому поєдинку перемагає поки що з різницею два м'ячі. Ну і бачимо по початку другого тайму, що команда Шептицького робить, звичайно, все можливе. Зараз передача на дальню штангу. Гуславська по м'ячу зараз як слід не влучила. Удар по воротах. Тут це від воротарки, добивання і м'яч у воротах. Гуславська оформлює дубль у цьому протистоянні. Прекрасно вона зіграла на добиванні. Перед цим також була шикарна атака. Прекрасно зіграла у воротах Любов Сілакова, але з добиванням вона не справляється. два нуль і, звичайно, точніше, рахунок стає вже три нуль і, звичайно, вже дуже-дуже складна ситуація у команди ДЮСШ Поділ Київ. Потрібно забивати. Зараз Кінах виходить сам на сам, удар по воротах і рахунок стає чотири нуль. І, в принципі, тут Кінах сердечко на камеру, сердечко для своїх вболівальників, для своїх найрідніших. Вітаємо Аніту. Прекрасно вона зіграла, в суті, реалізовує вихід сам на сам з голкіперкою. Ну і можна сказати, що знімає дуже-дуже багато питань в цьому протистоянні, оскільки рахунок стає чотири нуль. Музичук зараз вдало грає на підборі. Ще одна передача зараз на Ратушняк. Простріл. Чи буде зараз удар по воротах? Непогано зараз зіграла авторка двох забитих м'ячів Гуславська, але на цьому атака, по суті, завершилась. Хороший удар по воротах, і тут сейв зараз від Любов Сілакової. Підбір за командою Шептицького. Тут комбінація, удар по воротах і ще один сейв зараз від Любов Сілакової. Зараз може бути небезпечний момент, удар і є п'ятий гол. Тут хет-трик в цьому протистоянні оформлює зараз Каріна Гуславська. Що ж, п'ять нуль стає рахунок, можливо, десь все до того йшло. Каріна Гуславська забиває на одинадцятій, тридцятій та сорок шостій хвилинах у цьому протистоянні. Відповідно, рахунок стає п'ять нуль. Не було тут голу. Ще одна атака, удар по воротах, удар не точний. Розумію.
Рахунок стає шість нуль в нашому протистоянні. Ну, тут, можливо, і автогол був в цьому моменті. Там ми бачили повтор цього епізоду, ну, по повтору там складно було сказати, був там гол чи не був, ну, але лайнсмен все-таки допомагає прийняти правильне рішення головній арбітрині Анастасії Середі. І Анастасія показує на центр, можливо, десь з невеличкою затримкою. Відповідно, рахунок стає шість нуль. Дивиться на свій секундомір Анастасія Середа. І все, дає вона свисток про завершення цього поєдинку. Додаткового часу в нас не було, не було в нас лікарів, не було затримок. Все, шість нуль, рахунок першого півфіналу. Вітаємо команду «Шахтар» Шептицький і бажаємо успіхів команді ДЮСШ «Поділ Київ» в матчі за третє місце.